Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, держава почала повертати кошти за купівлю українських товарів і повертає досить таки немаленькі суми. десять відсотків. Тобто купились на сто гривень, десять повернулись назад, купились на тисячу сто, повернулось назад. І ці кошти можна витратити потім на оплату комуналки, телефону, ліків, проїзду і навіть в майбутньому купувати певні речі для, в тих магазинах, які підключаться до цієї програми. Тож, дуже багато людей вже почали нею користуватись, а кошти чомусь їм не приходять. А виявляється, що крім налаштування в Дії, потрібно ще налаштувати самі карточки, якими ви будете розраховуватись. І то дуже важливо, і щоб отримати кешбек, потрібно поставити там певні галочки. Давайте розберемося найголовніші, такі як карту Приватбанку, Ощадбанку, Монобанку і ще банк ПУМБ туди попав в список, тому що він в мене стояв на телефоні і тому що там дуже легко то зробити. Ну, всіх не важко. Зараз детально з відеоінструкцією кожному покажу, але перед тим питаннячко, яке ви мені задавали в минулому прямому ефірі, з якими я обіцяв розібратися, і люди дуже сильно ждуть відповіді. Тож, стаж на окупованих територіях, саме педагогічний стаж. Дивіться, було задане питання, на жаль, не записав від кого. Е, ситуація для вас зараз, на жаль, невтішна. Тобто стаж, скоріш за все, зараховувати не будуть. Но є одне виключення саме для вчителів. Зараз я про нього більш детально взнаю, тому що не знайшов номера постанови, яким було затверджено, є лише виноски про педагогічний стаж, що він має враховуватись скрізь і всюди. Давайте я більш детально розберуся і вам повідомлю. А тепер давайте з цим національним, або як я його прозвав в минулому відео, народним кешбеком, коли вам повертають кошти. До речі, люди питали, що таке кешбек? Кешбек – це типу кошти назад. Ви купуєте і частина коштів повертається вам назад. Зараз це державна програма для підтримки українського бізнесу. Тобто купуєте українське з надписом «Зроблено в Україні», е, таким великим жовто-блакитним, так? І отримуєте кошти назад десять відсотків від купленого товару. Як зареєструватися в самій програмі, я залишив посилання, ой, записав відео раніше, там так і дивитесь, держава повертає кошти за покупки. І передивляйтесь відео, там повна інструкція, як зареєструватися в Дії, займає приблизно плюс-мінус три хвилини. А тут розказую нюанси. Нюанси в тому, як налаштувати карти, якими ви розраховуєтесь, тому що якщо ви цього не зробите, ніяких коштів вам назад не повернеться. І тут таке було питаннячко, чи буде кешбек за комуналку. В списку підприємств, які надають національний кешбек, І також залишаю посилання під відео на той список підприємств і на список товарів. Список товарів там вже більше ста тисяч, доволі-доволі таки великий. Але в списку тих підприємств, підприємств от саме Енери, чи Енерго, газмережі, чи облгазів поки що нема. Тому ніяких повернення за оплату за комуналку не буде. Але ті кошти можна використати на оплату комунальних послуг. Тобто ті, які вам вернуться з магазинів, використати на оплату комуналки. Поїхали! Включаю запис екрану і починаємо, так? Тож, національний кешбек підключається в Дії. Показую вам. Чому показую? Тому що е, заходимо в сервіси, національний кешбек, тому що тут будуть наші карточки. Дивіться, нажимаємо «Змінити карточку» і бачимо, там в мене вже Приватбанк, Ощадбанк і ця, що підключена зараз, Монобанк. Можна на будь-яку переключитися, і вона тут зверху, бачимо, значок міняється. Так? Накопичено нуль, хоч я вже купав, купував українські товари. А чому так? Розказую в налаштування. Заходимо в наші банки і почнемо з Ощадбанка. Заходимо в Ощадбанк. Прикладаємо пальчик, в кого пароль, вводимо пароль. І бачимо тут, да, ось, у вас є карта. Мій рахунок ЮАН. Нажимаємо на нього, нажимаємо шестереночку і тут, бачите, в мене вже стоїть відключити національний кешбек. Відключаємо. Коли зараз воно розбереться, відключить його, заходимо в налаштування. І тут у вас буде підключити національний кешбек. Воно там протягом якогось певного часу то робить. От в кожній карточці, якою ви будете розраховуватись, потрібно його підключити. Тобто заходимо в карточку, шестереночка і підключити національний кешбек. Погодитись і все, національний кешбек підключений. Це в Ощадбанку. Далі, Монобанк. Заходимо, створюємо цю карточку, національний кешбек. Як її створити? Гортаєте, гортаєте тако в бік, і тут є відкрити карту. І вибираєте, е, тут вже теж в мене її нема, бо я її вже відкрив, і вона так і зветься, національний кешбек. От, зроблено в Україні. Ось так вона виглядає. А потім, після того, як ви її зробили, отут, де в мене галочка, де пише кешбек нараховується, там у вас буде таке знак питаннячка. Нажимаєте на нього і тут вибрати картки. Вибрати картки, ставити галочки напроти ваших карточок. Отак, галочку поставили, продовжити. Картка є підтримки, продовжити. І коли ви з цих карт будете розраховуватись, вам буде нараховуватись національний кешбек. Далі, ПУМБ. Заходите в банк, Ой, як довго думає. М-м-м, поки вкрут. Свайп вправо, тобто потягнули вправо, да? І берете національний кешбек. І тут рахунки, яким дано на доступ. Нажимаєте і пише доступ надано, а вас буде надати доступ. Надати доступ, надали, в кінці зберегли. Все. О, трішки глюче. Рахунки, до яких ви надали доступ. Що це за доступи і на що ми їх тут надаємо? А, Приватбанк е, автоматично. Тобто в Приватбанку в картах ніяких галочок ставити не потрібно, тому що вони поставились там автоматично і всім зараз в Приватбанку, хто підключив програму «Національний кешбек», прийшло, що договір користування банком дуже сильно змінений. Тобто ви надали доступ до повної інформації е, по вашим картам. Що це ми таке тільки що робили і е, навіщо ми то робили? Ми робили, давали доступ, щоб банк бачив е, рух коштів по наших картах. На що ми то робимо? Ми даємо доступ до наших фінансових потоків, так, за що ми тратимо, на що і куди нас приходить, да, ми даємо доступ до повністю всіх. А, і воно бачить, коли ми розраховуємось за український товар. В чекові вибивається український товар і з якої карти хто за нього розрахувався. І тоді тому нараховується кешбек. Ну, гроші назад, десять відсотків. Чи потрібно ділити товари в чекові? Українські, не українські, щоб воно якось розуміло? Ні, не потрібно, воно не по чекові орієнтується, а по самому товарові. Коли почне нараховувати кошти? Ну, як тільки система наладиться, тому що це поки що тестування, то обіцяю, що на другий день після покупки. Тобто сьогодні купили, завтра кошти нарахували. Коли їх можна буде витратити? Кошти перераховуються з от того бонусного рахунку на вже на карту протягом, якщо, от, наприклад, ми в вересні купили, то від першого по двадцяте жовтня в цей період вони перераховуються на карту і тоді вже тою картою можна буде розраховуватись. Чи можна буде знімати ті кошти і розраховуватись картою як звичайною в магазині? На жаль, ні. То карта щось типа ковідної тисячі, пам'ятаєте, була, коли за ню можна було купити лише певний товар. Отак саме з цією картою. Але нею без проблем можна розраховуватись за там, комуналку, те, що я казав, ліки, е, і транспорт, і поповнювати телефон. Е, от такі програми вже наразі доступні. В майбутньому туди ще додавлять певні групи товарів, але поки що їх там нема.
Все, здається, все розповів. Які є питання, задавайте в наступному такому, знаєте, великому відео розберемо ваші питання, які будуть, можливо, навіть сьогодні в прямому ефірі. Тому долучайтеся, будемо разом розбиратися, накопичувати ці кошти. Дають – бери, б'ють – тікай. Такий принцип доволі таки хорошо працює по житті. Якщо хочете, щоб банк не бачив ваш весь рух коштів, створюйте окрему карточку в будь-якому з тих чотирьох банків, яких я тільки що показав, і лише на ню надаєте доступ, і потім на ню скидаєте гроші і лише нею розраховуєтесь в магазинах. Тоді банки по іншим вашим картам руху коштів бачити не будуть. Е, за виключенням привата, е, тому що там автоматично дається на всі карточки, то просто не відкриваєте карточку національної, це для тих, хто боїться. Якщо не боїтесь, то цього робити не потрібно. Якщо боїтесь, то в, в приваті не відкриваєте карточку національний кешбек, відкриваєте, наприклад, в Монобанкові там, чи в Ощадові, да? І надаєте доступ лише до якоїсь однієї карточки і нею розраховуєтесь. На ню скидаєте попередньо гроші, якими, за які будете купувати, і ними розраховуєтесь. Це, це для тих, хто боїться. Е, тож, я буду користуватись, думаю, що більшість українців також. Якщо ним не користуватися, то ми просто втрачаємо десять відсотків. Якщо ми ним користуємося, то ми надаємо доступ до фінансової операції наших. Але я розповів, як надати доступ лише до вибраних, тому можете сміливо користуватись так. Тож, радий був вам розповісти, надіюсь, доступно, конкретно. Якщо щось ні, то виправляйте, будемо розбиратись далі. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.